Вітання всім, а особливо тим, хто дивився вчорашній матч Ньюкасл Ліверпуль. Це відео я вже записую на наступний день. Ну що, тепер я думаю, що ніхто не стане заперечувати, що до Арне Слота мають з'явитися питання. Питання великі, але, можливо, поки що тільки по окремо взятому цьому поєдинку. Хоча я б сказав так, що всі три поєдинки офіційні, які провів Ліверпуль вже в цьому сезоні, ну, такі не без питань. Да? Кажу про три поєдинки, тому що матч на Суперкубок Англії, ну, формально це поєдинок ще минулого сезону, да, але де-факто це вже гра сезону нинішнього. Е, такого Ліверпуля, як ми побачили вчора, е, якщо мені не зраджує пам'ять, в минулому сезоні в А П Л не було в жодній грі. Ні в перших турах, ні навесні, коли команда там, ну, була в такій певній кризі, ну, скоріш за все, через те, що втомилася банально. Ні коли, до речі, команда вже стала чемпіоном, оформила чемпіонство і відверто гравці там розслабилися. А загалом, якщо брати сезон минулий, то мені так пригадується те, що сильніше, ніж вчора Ньюкасл, Ліверпуль щемив, по-моєму, тільки П С Ж. І головний парадокс полягає вчорашнього матчу для червоних, полягає в тому, що Ліверпулю і Арне Слоту, ну, знову ж, всі карти йшли до рук. Да? При такій, я б сказав, імпотентній грі е, Ліверпуля, тим не менш, саме ця команда відкрила рахунок, да? Е, отримала чисельну більшість наприкінці першого ще тайму, е, при тому, що і Ван Дайк зміг продовжити гру. Це дуже важливо, бо після такого вльоту міг і не продовжити. Да? Тільки гра відновилася, буквально відразу ж подвоїли свою перевагу червоні. Ну, що ще треба, да, здавалося б. Якщо глянути на ситуацію очима когось із представників Ньюкаслу, то навпаки виглядало на те, що ця команда, да, чорно-біла, взагалі в повній дупі знаходиться. Ну, кращого форварда немає, а якщо не помиляюсь, там взагалі ж трьох гравців у основного складу не було. Після перерви пропускають швидкий м'яч, в підсумку горять уже, ну відразу після перерви, да, горять уже з рахунком нуль два, по складу мінус один гравець. Ну, все виглядало на те, що ситуація е, виникає з розряду «вимикайте світло». Да. Але ж виявилося, що світло тільки-тільки вмикали. Е, і дивно те, що червоні і до першого свого м'яча грали, ну так ніби приїхали терпіти. Ну, а другий тайм це взагалі, я б сказав, що з розряду, знаєте, то, як кажуть, телепрограма незрозуміло, але факт. Да? Ліверпуль в другому матчі чемпіонату, ну, я маю на увазі, що зіграли лише другий матч чемпіонату, ще й проти команди, яка перебувала в меншості, діяв настільки від оборони і з браком, що іноді грішним ділом закрадалися думки, а чи команда взагалі не втратила часом розуміння, як вибиратися з-під цього чорно-білого катка. А хто згадає, коли Ліверпуль, наприклад, в матчах А П Л там по п'ять-шість хвилин взагалі не міг перейти в атаку? І це ж ще величезне щастя, що вкотре проблис... не, ну, не весь час сяйла, а лише проблиснула, ну тим не менш, магія Салаха, да? До речі, зверніть увагу, не без участі К'єзи. Велике щастя, що радари Собослаї не вимикалися, і він бачив чи знав, що за спиною в нього юне дарування ліверпульське знаходиться. Да? О, і, до речі, щастя, що це дарування не дрогнуло. Да? І велике щастя, що Ван Дейк з Алісоном знімали там наприкінці матчу у власному штрафному, там, я не знаю, ледве не все, що летіло, да, до них. Звичайно, як прихильнику Ліверпуля, мені дуже б хотілося, щоб в даному випадку мова йшла виключно про, ну, це горизвісне входження в сезон, там, адаптацію. Ну, і до того ж, ну, всім, я думаю, зрозуміло, що Слот зараз перебудовує команду. Я не згоден з тим, що він її будує, а він саме перебудовує, ну, достатньо подивитись на склад. Але щось трохи насторожує, що вже три гри офіційних зіграла команда в цьому сезоні, і всі три гри, ну, на валідолі такі, да, скажімо так. Чи що у них там в Англії приймають в, цих, в таких випадках, не знаю. А якщо взяти гру команди в захисті, то тут взагалі чи команда раптом не по низхідній йде. От. Ну, а, а Ньюкасл, звичайно, приємно вразив. Ну, видати таке проти чемпіона і ще й в меншості, да, ну це, як то кажуть, дорогого коштує. І зверніть увагу, я навіть не стебусь з приводу однієї української команди. З вашого дозволу не буду виголошувати назву цього <clears throat> клубу з трьома зірками над синім гербом, а не стебуся з приводу того, що виявляється, в меншості можна не тільки, як то кажуть, розсувати булочки перед суперником, да, а ще щось і протиставляти, про якусь протидію демонструвати такому супернику. Да. Ну, це таке, з іншої трошки опери, да, але тим не менш.
А, загалом цей результат, знаєте, ну, багато хто вже назвав великою несправедливістю для Ньюкасла, але от саме зі словом несправедливість я не згоден. Чому? Тому що, ну, ніхто ж не лікар гравцю рівня збірної Англії, коли він йде от, от, от таким чином кидається в ноги супернику за там пару хвилин до свистка на перерву, ще й на чужій половині поля. Ну, ніхто ж не лікар, правильно? Ну, і враховуючи цю дію пана Гордона, ну, не дивно, що його одноклубники в якийсь певний момент, ну, в самому кінці поєдинку, і не змогли там добігти кудись, там допрацювати. Це зовсім не дивно, тому що, якщо я правильно порахував, то Гордон подарував своїм партнерам шістдесят дві хвилини незабутніх вражень і елітного фітнесу. Після такого не те, що там ноги можуть кудись не донести, а, напевно, як то кажуть, і процесор там із оперативкою може нахрен погоріти і ще й не підлягати <laughs> відновленню. От. Але тут питання у гравців Ньюкасла мають бути тільки для, до, до свого партнера, більш ні до кого. От. Хоча, хоча я не буду заперечувати, що це дуже е, ну, велике розчарування, я впевнений, для сорок і для їх вболівальників, але ж, але це футбол і все закономірно. От, а, ну, хоча загалом Ньюкаслу можна лише поаплодувати. І, до речі, відбулося в цій грі те, що я, про що я говорив після, от вчора перед матчем, після того, як я подивився запис гри Астон Вілла Ньюкасл. Да? Ми побачили оцей Ньюкасл, його атлетичність, його непоступливість, його швидкості, його пресинг, його швидкі фланги, бо команда, ну, доволі багато атак проводить саме завдяки швидкості своїх гравців на флангах, але я казав, що при першій ліпшій нагоді вони не, не, не брезгують, да, там і по центру ввалитися і спробувати забити. І вчора, до речі, одна дуже, ну, якби примітивна, скажімо так, атака пройшла, коли два-два став рахунок. Да, от вертикальна передача по центральній лінії, скажімо так, поля, ну, призвела до забитого м'яча. От, так що, ну, матч загалом дуже видовищний, звичайно, це в цьому сезоні вже із того, що я дивився, можливо, най, такий най, найпру, най, найпруженіший, е, захоплюючий поєдинок. Але я думаю, що це не останній такий захоплюючий матч в цьому сезоні і не тільки в Англії. От, тому е, Ну, за Ліверпуль я радий, що набрали три очки, але дуже тривожно, і особливо тривожно, що в наступному матчі, вже коли там тридцять першого серпня на Ліверпуль чекає Арсенал. От там ми побачимо, можливо, це дійсно в перших поєдинках сезону поки що відбувається притірка, да, як притираються гравці одне до одного, гравці червоних, налагоджуються такі ті приславуті зв'язки, ну, ну, все буде видно, все побачимо, і тому з нетерпінням чекаю матч з Арсеналом. Ну, а Ньюкасл, я думаю, ще набере свої очки, тут без сумнівів, але, ну, знову ж таки, я впевнений, команді буде дуже важко з огляду на те, що поки що глибини складу, як на мій погляд, їм недостатньо для того, щоб приймати участь у всіх турнірах, де вони в цьому сезоні гратимуть. І перш за все суміщати А П Л і Лігу Чемпіонів, але теж побачимо. Тож, інтриг ще дуже багато в цьому чемпіонаті, і окремо, я думаю, варто спостерігати і за Ліверпулем, і за Ньюкаслом. Ну, а на цьому в мене все. Лайкайте, коментуйте, якщо хочете, підписуйтесь, і до наступних ігор.